Доброго дня, шановні українці! Історичний ютуб канал Єгор Кравцов показував вам не одну стару криницю в місті Сокиряни на Сокирянщині. І ось прийшла черга ще до одної цікавої знахідки, яку ми знайшли завдяки шановним місцевим жителям. Ми вам показуємо панську криницю. Панська криниця, її теж під 200 років. 200 це точно є. Дуже глибока. Добре вимурована. Вода тут чудова, як кажуть місцеві жителі, найкраща в районі. Що свідчить, що Сокирянщина – це царина, королева мінеральних вод не тільки Західної України, але й в цілому всієї України. Ви знаєте, сьогодні цілий день в експедиції, стомлений, але щасливий. Завдяки нашим українським людям, трудолюбивим, працьовитим, розумним, найкращим у світі. Уже 4 роки, 4 роки рівно. Завтра буде 9 число, річниця YouTube каналу Єгор Кравцов. Я відзнімаю українську історію Сокирян, Сокирянщини, Північної Бессарабії. Хочу подякувати всім людям, які сьогодні мені допомагають в зйомках, всім людям, які допомагали мені всі 4 роки в зйомках YouTube каналу Єгор Кравцов. Низький вам уклін. З вами був український історик Ігор Швець та журналіст та Панська криниця на Сокирянщині.